Як виробляти безпечну зелену енергію та зберегти світову екосистему здоровою? Відповіді на ці запитання шукали стипендіати програми «Завтра.UA». У рамках екотабору, що його вже вдруге проводить фонд Віктора Пінчука за підтримки фундації «Кола-Кола», молоді вчені відвідали заводи з виробництва напою. Там досліджували одне з головних питань форуму – як раціонально управляти водними ресурсами. Експерти у галузі екології ділилися з молоддю своїм досвідом, а та, в свою чергу, розповідала вченим про свої ідеї.
Цей форум дає нам можливість зустрітися разом, зустріти своїх однодумців, які мають певні свої ідеї, які до чогось прагнуть. Я зустріла своїх однодумців. У нас вже виникли проекти, які ми хотіли б реалізувати разом. Нам, звичайно, допомагала величезна команда професіоналів.
Останній практичний етап форуму молоді вчені назвали найцікавішим. За кілька годин перед ними відкрилися чи не всі секрети виробництва.
Ми сюди привозимо дітей з усієї України. Це креативні, унікальні молоді люди, які роблять прекрасні проекти. Якщо ми не будемо говорити про альтернативну енергетику, якщо ми не будемо говорити про збереження води, якщо ми не будемо говорити, то, можливо, нашому наступному поколінню не буде де жити.
Меня поразил вообще сам завод полностью в целом, и то, как он устроен, и то, на что он направлен. Во-первых, это полностью их направленность на экологию, где на каждом этапе производства есть экологичность, стандарты какие-то. Это очень важно, и это просто круто. Если бы была возможность у меня жить в Киеве, я бы пришла сюда работать.